Да годі нам тут гратися, ви краще подивіться, як сонце усміхається. Ця молодь на вечорниці збирається.
А ми що, не підемо?
Кажуть таке, обов'язково підемо.
А дівчат будемо чекати?
А ми зараз їх так закличемо, як колись справжні парубки закликали.
Ой, на горі є дама піча воді, однаки одна менша, друга більша, кучерява найфайніша. Одна менша, друга більша, кучерява найфайніша.
А хто це нас тут так гарно виспівує?
Та це наші хлопці, не знають, що робити, пташок лякають. О, промовка, промовка, а він тут так тут. То ви самі так кажете, бо співати не вмієте.
Що, Катерино, ану заводь.
На вулиці скрипка бас, на вулиці скрипка бас, на вулиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час. На вулиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час.
Іди, доню, не барися, іди, доню, не барися.
Іди, доню, не барися, за порог та й вернися. Іди, доню, не барися, за порог та й вернися.
Що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння?
Що ж то, мамо, за гуляння, за порог та й вертання? Що ж то, мамо, за гуляння, за порог та й вертання?
Їде Василь на коні,
їде Василь на коні, їде Василь на коні, серце грає мені. Їде Василь на коні, серце грає мені.
Ой, Василю, серденя,
ой, Василю, серденя, ой, Василю, серденя, візьми мене на коня. Ой, Василю, серденя, візьми мене на коня.
Ой, дівчино, пташко, ой, дівчино, пташко, ой, дівчино, пташко, буде коню важко.
Ой, дівчино, пташко, буде коню важко.
Коли люба я
тобі, коли люба я тобі, коли люба я тобі, то поїду на коні. Коли люба я тобі, то поїду на коні.
Дівчата, візьміть і нас до свого гурту.
Ми також хочемо співати.
Давайте, ходіть до нас.
Ой, чия то черешенька, ой, чия то вишня, ой, чия то дівчинонька на вулицю вийшла. Ой, Я то дівчинонька на вулицю вийшла. Кучерява черешенька, кучерява вишня, кучерява дівчинонька на вулицю вийшла, кучерява дівчинонька на вулицю вийшла.
О, чого ж ти чорний коник та й підмалювала, запросила б на вечерю, ще й почастувала.
Запросила б на вечерю, ще й почастувала. Запросила б тебе, хлопцю, ой, хоч на хвилинку, якби вищий був на метр мій маленький синку, якби вищий був на метр мій маленький синку. Ковальова черешенька, ковальова вишня, ковальова дівчинонька на вулицю вийшла, ковальова дівчинонька на вулицю вийшла. В коморі мука, а в річці вода, в коморі мука, а в річці вода. Я в комору, де мука, я на річку, де вода, я в комору, де мука, я на річку, де вода. Послала мене мати зелений житочок, послала мене мати зелений житочок, а я жита не жала, в холодочку лежала, а я жита не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, на козака мого, в холодочку лежала, на козака мого. Як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак. Устала межі, боки узялася, устала межі, боки узялася. Ой, коти танцювать, така удалася, ой, коти танцювать, така удалася. Поправила вінок, червону запаску, поправила вінок, червону запаску. Потанцюємо, козаче, поки твоя ласка, потанцюємо, козаче, поки твоя ласка. Хай жито росте, не буду я жати, хай жито росте, не буду я жати, і своїм козаком буду Танцювати зі своїм козаком. Буду танцювати.
Ну, бувайте, хлопці, нема тут коли з вами розважатися.
Бувайте, бувайте.
Чекайте, чекайте, а куди це ви йдете? Маєте, що нас минаєте?
На сусіднє село, на вечорниці поспівати, потанцювати.
А візьміть і нас з собою, ми парубки хороші, вже і вуса починають рости.
І до вас, дівчата, загравати вміємо, і повеселити вас можемо.
Тож, Оксано, слухай, що було з твоїм батьком. Їхав раз він поганою конячкою, вона й зупинилась. Сам батько запрігся, а її прив'язав до воза. Та й каже: не захотіла їхати, то йди пішки. <laughs> Та не ображайся, Оксано, я ж пожартувала.
Ой, музики мої, та заграйте мені, нехай же я потанцюю у своїй стороні.